Так, роблю перший виїзд на К сімсот п'ятдесят. Я так трошки по сільському, по колгоспному зробив отаке кріплення, але щось попробую показати. Ну тут, звісно, ну, в общем, зробив все, що міг. В общем, запускаю, показую, як їде, показую звук мотора. Це в нас друга, малі обороти. Тепер йдемо третя. І далі даю четверту. Четверта холості. Даю маленький ривок з четвертої, кілометрів зараз скорость приблизно тридцять. Проблема так і лишилася, загубив вихлопне коліно. Просто тут не було різьби з заводу, і така в цих мотоциклів проблема. Так, заложив я коліно. Насчет колін то я дуже приємно вражений. Так, заводимося, їдемо далі. Починаю ривок з другої.
Отакі в мене приємні новини. Я дуже сильно вражений таким <laughs> конструктивом, блін, оцих вихлопних колін. Що тут ніхто не придумав ні різьби, ні шпильки. Я думаю, де в мене пропали обороти, куди вони ділися. В общем, я в чувстві глибокого сожаления насчет колін. Так, зараз, але тут вроді ніхто не їздить. Патрубки я хоч зробив, все вроді зробив, але насчет колін, то я кажу, я в глибокому сожалению. Я тепер поняв, що він мені не хотів дати ривок. От. Буду, коротше, робити якесь кріплення колін. Так, виїхав я на таку пилюку. Зробив нарешті коліна. Зробив, коротше, оську, виточив другу, підставив гайку. Зробив кріплення на ці, на коліна. Поставив поки самодільний комутатор, китайський ще стоїть, запасний. Е, нагрів вже мотор. Слюна кипить, давав йому шила, перегрів трохи. Ну як перегрів, нагрів трохи його. М-м, позаправляв в коробку нігрол, в редуктор нігрол. Е, в мотор я показував, що я заливав. Так, що в мене визвало глибоке чувство сожаління, то це то, що я поставив нові свічі, проїхав, коротше, двісті метрів, і в мене цей. В мене, коротше, чорні свічі. У мене на Дніпру одинадцятому була така сама проблема, я поставив купу карбюраторів на нього. Я, коротше, вже психанув був, поставив карбюратори від Дельти. Він, сука, на них не хотів їхати, не мав сили. Але робити робив, на холостих їхав і, коротше, все одно були чорні свічі. Я не знаю, що за тема, але в багатьох такі проблеми. Хрен його знає, заведеться чи він, бо я трохи нагрів його. Так попробую. Спочатку попробую без газу, а потім дамо газу, якщо не схватить.
Ну, отак холості. Шторка отак є. Потерло датчик. Щось попробую показати, як воно це все діло їде. Друга, третя, четверта. Холості обороти.
Так, приїхав я додому.
Моменти. Щось тут потекло на колесо з редуктора, не знаю ще де. Поїжджу. Може, пробка не... А, сука, пробка не зажата, потекло з редуктора. Це підтянем. Дальше це дороблю. Дальше їхав на самопальному. Дальше. Не було в мене подрива потужного. Як оказалося, малий уровень топлива в баку був. Дальше. Особо сильної різниці щось я навіть не почув, що китайський комутатор, що самодільний. За Дніпро одинадцять мені показався цей мотор сильніший, бо на одинадцятому я так не міг рушити, як сьогодні рушив на цьому моторі з третьої передачі. На перший дуже жорсткий ривок боюся рушати. На перший він піднімає переднє колесо. По тормозах треба буде доробляти, бо один раз мені заклинили. В общем, тормоза просто убійственні, дуже сильні. А, що я ще скажу? Так, що я ще скажу далі? Коліна. Отут таке зробив кріплення. Друге кріплення. Приварив тупо до коліна, бо щоб воно не відлітало, не вискакувало. Тут треба ще, коротше, почистити. Так, в принципі, в принципі, нормально. Що я хочу ще зробити? Подивіться, яка свічка. Так. Подивіться, який там нагар. Не знаю, яка проблема в цих моторів. Е, але в них свічі чогось закидає постійно чорним копотем. От так. Що за проблема в них? Я поняття не маю. Но постійно на цих опозитах от такі свічі. Кстати, прошу пробачення за тряску. Від мотора йде вібрація, вона йде на руль, і от так камера починає дергатися. Ну, от такі свічі це <clears throat> і на одинадцятки в мене були такі, і на цьому. Навіть не знаю, як з цим боротися. Карбюраторів я вже купу переставив.
В общем, хто знає, підкажіть. Бо їздив на планетах, на Юпітерах, на, на Мінськах, на Восходах. Там хоч масло з бензином, но такого не було. А тут, ну, це просто їхня біда. І кожний Дніпр, який до мене приїжджав, у кожного була от така проблема. От, якось так. Так я її почистив, такою закручу. Ще раз попрошу пробачення за тряску в кадрі. Але я <clears throat> хотів показати хоч щось. І так в мене вийшло. Ну, що я скажу? Всім гарного ще сезону, поки його не закрили. Всім хороших покатух. І якщо то на зв'язку.